Чи потрібно спалювати карму минулих втілень? Таке запитання мені поставили під моїм відео «Фіолетове полум'я спалює карму». Більшість відпрацювань карми припадають не на те життя, у якому вона була створена, а приходять до нас із минулого, нерідко дуже далекого. Ось чому ми бачимо так багато несправедливості. Ось чому бачимо людей, які протягом всього свого життя творять зло, і задаємося запитаннями, чому їх не зупиняє розплата за їхні діяння. Розуміння, як працюють закони карми, приходить із розумінням законів реінкарнації. Перевтілення передбачає, що настає час, коли цикли реінкарнації доходять до своєї кінцевої точки, як достиглі плоди. А коли карма дозріла, ми пожинаємо її плоди. З нами трапляються різні неприємні ситуації, нас переслідують страждання, хоча причин у поточному житті для цього не було. Пояснюється це тим, що в поточному житті ми всі стикаємося з записами карми наших минулих втілень. І тим, що наші земні страждання не гнів Бога на наші вчинки, а наслідок нашої байдужості та ігнорування нами божественних законів. Усі ми колись жили в древніх цивілізаціях Атлантиди, Лімурії, а згодом і в Древньому Римі, Греції чи Єгипті, а можливо й усюди. І дехто з нас у поточному втіленні може пожинати плоди власних діянь ще з тих часів. Тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на канал, щоб бачити усі наші цікаві відео і медитації. Якщо відео для вас корисне і пізнавальне, підтримайте вподобайкою. Запрошую також у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт» та на мої авторські курси. Посилання на спільноту та інформацію, як записатися на курси, знайдете під відео. Ми несемо вантаж карми, тому що карма наш вчитель. Нам необхідно засвоїти уроки, зрозуміти, як і чому ми спотворювали божественну енергію життя. Карма повертається до нас тому, що маємо відповідати за всі думки, емоції, почуття і вчинки. Маємо відповідати за всі причини, які їх породили. Існує загально поширена хибна думка, що нам не потрібно урівноважувати карму, бо Ісус заплатив своїм життям за всі наші гріхи. Ми, безсумнівно, повинні єднатися з Христом у нашому серці, але єднання з Ним не звільняє нас від нашої карми.
Наша карма переплітається з нашою психологією. Коріння наших психологічних проблем, які у нас є в поточному житті, як ви вже зрозуміли, тягнуться із наших минулих життів. Сьогодні ми маємо чудовий інструмент, щоб обтяти цей кармічний ланцюжок. Цим інструментом є фіолетове полум'я. Фіолетове полум'я – найдоступніший метод спалювання карми минулих втілень.